Чи можна викруткою просвердлити дерево насквозь? А ну зараз попробуємо. Ось нова викруточка. Давно я хейтерів не бісив. Попробуємо, чи вона просвердлить дерево. Так, а ну. Свердло брав невелике, бо понятно, що це не, не перфоратор і не шуруповерт, а це електро, ну, акумуляторна отверточка. Попробуємо, як вона свердлить. І чи це взагалі під в її силах. Ну, якщо чесно, то. Ну, якщо чесно, то свердлить, як не дивно. Я думаю, вона взагалі не буде тягнути. А ну-ка, ні, ну, трохи свердлить при лихій біді. Понятно, що це нею якісь розетки крутити, меблі і так далі. Но, як не дивно. Як не дивно, щось там трошки колупає. А ну, що там? Багато ще є? Не багато, звісно, но при лихій біді можна щось проколупати. Да. Тут просто в цій викрутці чотири ньютона, чи скільки. Я шуриком свердлив, там е, шістдесят ньютонів, то там взагалі свердлити милое діло. А тут ці чотири ньютона, звісно, трошки заморуються жужжати. Фу! А ну? Ну трохи є. Як на чотири ньютона, я думаю, непогано. Насквозь, звісно, не буде. Це не свердло Форснера, но, но щось трошки свердлить. Нею погано, що не можна сильно прижати. І немає оборотів. Її оборотів не вистачає. Якби трохи побільше оборотів. Якби трошки більше оборотів, було б діло. А так. А так, що маємо, то маємо. О, це буде дупло для осмій. Якраз осмій може поселяться і буду тут жити в цьому. Бо ось шуриком свердлив. О, диви, тут без проблем. А от отверточка, ну таке. Що вона змогла зробити, я показав. Ну тут сантиметра може скільки? Може сантиметра чотири. От, дивіться, стільки во просвердлив. От далі можна і, звісно, насілувати цю отверточку, але такими експериментами вона довго не проживе. Лучше піду якісь саморези кудись закручу.